Всім привіт! Ви на каналі heynastii, і сьогодні в цьому відео я хочу показати, що я буду носити літом дві тисячі двадцять третього року. Я буду частково торкатись теми трендів, але не повноцінно, тому що в мене трішки інший підход до будування свого функціонального гардеробу, тому все одно сподіваюся, що вам буде цікаво просто провести час зі мною класно, і буду дуже вдячна, якщо ви залишите свій фідбек у вигляді коментаря під цим відео. Коротше, розпочати я хочу з своєї нещодавної покупки. Це ось така біла футболка від Zara. Girl. Проста біла футболка, оверсайз вільного крою зі спущеною лінією плеча, такої оптимальної довжини. Все просто, я не уявляю взагалі свого літнього гардеробу без подібної t-shirt, тому що вона суперфункціональна. З чим би її не поєднати, не одягнути, образ одразу буде вдалим, тому що немає нічого кращого від бази. Якщо, наприклад, поєднати її з джинсами, буде такий класний кежуальний образ. Але я також планую її носити з сатиновою спідницею, такою ем, білизняного стилю. Вона не знала точно, чи є такий стиль, білизняний стиль. <laughs> Це щось нове, окей. Ну, тобто, я сподіваюся, ви зрозуміли, але я далі постараюсь показати, що я маю на увазі. Окей, тому перша моя покупка, що я обов'язково збираюся носити цим літом, це, звичайно, біла базова футболка. Zara is the best one, yes. І продовжити я хочу трендами, звісно. Як ви можете побачити, сьогодні я маю таку чудову прикрасу для волосся. Look at this. Це така пов'язка і це handmade. Якщо це відео подивиться моя подруга Мирослава, яка мені е, зв'язала, Маруся, якби вона хотіла бути в тренді. І вона в тренді. <laughs> Окей, якщо ви бачили, то зараз в Тіктоці дуже популярними є різні в'язані вироби, починаючи там від топів, закінчуючи сумками взагалі. Дуже це класно виглядає, дуже так по-літньому, яскраво, що мені особливо подобається. Як я себе, наприклад, погано уявляю в в'язаному топі, але ось така прикраса невелика, яку можна просто класно заміксувати з базовими елементами гардеробу, вона може дати. Тому я ще тут заплела собі таку трендову косичку, і я взагалі Можна вирушати робити собі класні фотки для Інстаграму. Так що так, другий тренд і те, що збираюсь носити цим літом, це ось таку класну пов'язку. Я ще знаю, що дуже популярними є просто такі чорні пов'язки, на кшталт, як в дев'яностих дуже багато моделей різних зірок носили такі пов'язки замість обруча. І виглядає це вау, максимально красиво в поєднанні, знаєте з чим? Наступний тренд. Vintage sunglasses. Yes, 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 нульові з нами просто по сьогодні залишаються мої вінтажні окуляри зі мною ще з минулого року. Я придбала їх на одній вінтажній платформі, і вони просто, подивіться, look at this. Все, я маю довершений образ. Зараз просто вдягнути якийсь е, простий низ, на кшталт, там, не знаю, джинсів. І ось ці акценти, вони довершать образ просто максимально. Я знаю, що не кожен може віднайти собі вінтажні там окуляри якихось люксових брендів і тому подібне. Тому, знаєте, що я бачила, ну, окрім вінтедж-маркетів, ви ще можете пошукати просто в мас-маркеті зараз Zara, Bershka, Mango, ці магазини, ви можете їх навіть замовити собі. Вони випускають просто уйму моделей вінтажного стилю, окулярів, і там просто, не знаю, навіть я собі придивилася ще парочку моделей, які я могла би собі замовити. Да. Е, наступна річ, яку я буду носити цим літом, це моя також остання покупка. From Zara. Нічого просто нового, але це джинси світло-блакитного кольору від Zara. Е, так, я просто не уявляю свої образи без світлих джинсів. Я маю одні, але вони такі більш, не знаю, baggy jeans, вони такі супер oversized. А тут я знайшла, в принципі, такі джинси палаццо і просто закохалась в цей колір. Якраз в поєднанні з цією white t-shirt, this blue jeans, looking incredible. <laughs> Зараз покажу.
Наступна річ — це просто моя любов. Це ось така бейсболка на кшталт, я не знаю, фанатки <laughs> бейсболу. Вона вміла будувати асоціації, так. І вона може носитись як в застібнутому вигляді, так і ні. І це просто моя любов, тому що, не знаю, я фанатка ще зі школи цієї всієї бейсбольної тематики, ще дуже восени зараз популярно носити такі бомбери. Ось це літній варіант такого бомберу з коротким рукавом, тому I'm obsessed, я вважаю, що це тренд. Всі а, популярні TikTok-інфлюенсери <laughs> зараз, які транслюють моду, я в дуже багатьох бачу такі футболки в поєднанні з cargo pants. У мене, до речі, також є cargo pants, тому якраз я так і планую її носити. Або також в поєднанні з якимись Vans кедами і, не знаю, джинсами, наприклад, чому ні. Тому, я думаю, буде виглядати <laughs> дуже-дуже по-тінейджерськи. Знаєте, де можна таке знайти? На секонд-хенді, звісно. Ну, в принципі, я також там знайшла. Забула ще вам показати свої улюблені Palazzo Pants на це літо від Zara. Вони мають класний такий, не знаю, принт, ніби вони затерті такі, вінтажні, я не знаю. Коротше, вони також з базовими якимись елементами гардеробу на кшталт цієї футболки виглядають просто неймовірно. Остання це my, my Dream Vintage Bag, леопардова, така манюнька, дуже її люблю. На Fendi Baguette вона ще не заробила, але якби альтернатива є наразі. Дуже-дуже мені подобаються анімалістичні принти зараз. Я просто фанатка, мрію придбати собі класну якусь пару взуття. Але поки, якби, що маємо, то активно використовуємо, тому дуже всім раджу звернути увагу на якусь яскраву сумку. Це не обов'язково має бути якась сумка зі звіриним принтом, це може бути в'язана сумка або сумка в яскравих кольорах. Дуже зараз є багато альтернатив українських брендів, також це шкіряні сумки, просто якогось яскравого кольору, тому що ну, вже там не один сезон підряд великим трендом є використання яскравих елементів аксесуарів саме в образах, тому дуже хочу звернути вашу увагу, щоб це могла бути ваша сумка, якщо ви не готові в свій гардероб купляти щось супертрендове на один сезон, там, наприклад, то аксесуар – це класна річ, і також, в принципі, і в інші пори року ним можна розбавити монохромні луки. Ну що, у мене на цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я не знаю, чи я змогла передати там всю якусь палітру трендів цього сезону. Якщо чесно, там вже давно від цього відійшла, хочеться щось максимально імплементувати в свій гардероб, речі не на один раз, не на один сезон, тому стараюсь показувати просто свою естетику бачення образів, луків, і сподіваюся, що вона комусь відкликається. Я вдячна вам за перегляд, ставте вподобайку мені, я <laughs> буду дуже вдячна за це. І зустрінемось в нових відео. Па-па!